Прийшло замовлення від покупця припаяти терморезисторною зваркою до газової труби двадцять п'ятий діаметр латунні фітинги з різьбою. Для цього що потрібно? Труба двадцять п'ята, муфта терморезисторна двадцять п'ята та сам перехідник двадцять п'ять на три четверті з внутрішньою різьбою чи зовнішньою різьбою. В даному випадку латунний перехідник з внутрішньою різьбою, так як в заявці було сказано за внутрішню різьбу. Перш ніж паяти терморезисторною зваркою, треба підготувати трубу до пайки. Для цього треба зняти оксидний шар на трубі. Отак труба виглядає після зняття оксидного шару. Оксидний шар знімаємо отаким шкребком. Також не забуваємо знімати оксидний шар на перехіднику латунному. Приблизно отак виглядає перехід латунний після зняття оксидного шару. Після зняття оксидного шару не забуваємо знежирювати зачищені місця. Також не забуваємо знежирювати внутрішню поверхню терморезисторного фітинга. В даному випадку муфта терморезисторна. Одягаємо муфту на трубу, з другої сторони вставляємо перехід латунний. Всередині кожного терморезисторного фітинга є упори. Під'єднуємо клеми терморезисторного апарата до терморезисторного фітинга, в даному випадку муфта. Вмикаємо апарат. Після звукового сигналу він готовий до роботи. Нажимаємо середню кнопку. Знов звуковий сигнал. І далі виставляємо час зварювання. В даному випадку це тридцять секунд. Нажимаємо Enter, середню кнопку, і апарат починає зварювати фітинг. Час іде з тридцяти секунд до нуля.
От звуковий сигнал апарат зварив. І зараз даємо охолонути хвилин п'ять-десять. Ні в якому разі, поки фітинг охолоджується, не чіпаємо його. Після того, як фітинг охолонув, знімаємо клеми. Інформацію щодо зварювання ви можете знайти на етикетці фітингу. Тут вказано напругу, час зварювання та час охолодження.